Скоро у нас день звільнення Херсонщини. Я називаю День Незалежності Херсона. одинадцятого одинадцятого нам буде три роки, як нас звільнили боги З С У. Коли ми були в окупації, ми мріяли про те, що нас звільнять, і робили чаї, суміші чаїв, робили конкурс на назви чаїв. І ми вирішили, що на триріччя звільнення ми зробимо теж лотерею від справи громад Херсон з чаями від Херсона, з новими вже назвами, але не менш, не менш крутішими, ніж е, три роки тому. І це буде. Теж був конкурс, теж був конкурс, і теж, і теж це буде сонце в чашці. Це буде смак волі. Це буде херсонське зілля. Це буде подих степу, тут навіть лавандочка є. Трохи нагадає про Крим. І це буде подих степу. А тепер дивіться. До кожного чаю у нас буде десять чаїв, десять е, лотів, і до кожного лоту ми додаємо прянички від нашої Полінки. Отакий от буде набор чай і прянички. Ми будемо збирати на потреби З С У. Ми будемо збирати на тепловізор для одні, одного із підрозділів нашої тридцять четвертої бригади. Тепловізор буде крутий, сума треба велика. <clears throat> Хлопці сьогодні чекаю, вони нам скажуть, який це там тепловізор. Але ну ніхто крім нас. Тому я прошу, долучайтеся, будь ласка, до нашої лотереї, котра буде тривати з третього листопада по десяте листопада. десятого ми зробимо розіграш. Можливо, до десятого прийде ще якась ідея, і ми ще зробимо якийсь сюрприз. Я впевнена, що так буде. Слава Україні!